А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Так, давайте рухатись далі, я вам покажу, де знаходиться NOAS. Це ось ця організація NOAS. Обов'язково потрібно буде її пройти для того, щоб, по-перше, отримати відповіді на свої питання і поставити галочку в чек-лісту, тобто виконане завдання. Ось, працюють вони з 9 по 5 годину. До прикладу, вам потрібна повна інформація, ви можете сканувати ось цей QR-код і, відповідно, прочитати про цю організацію. Ну і там є всі відповіді на питання. Називається вона Норвезька організація по ділам біженців. Ось так вона у нас виглядає. Ми записалися, група українців, на 11:00, тобто на 9:30, на 11, на 13:30, на 15. Ось ми записались на 11, буде група українців, відповідно, там будуть основні питання задаються, а потім, якому недостатньо буде, можете окремо ще індивідуально задавати ви питання. Також хочу вам сказати, що інформація надається на тій мові, якою ви спілкуєтесь. Тобто, якщо в моєму випадку, то це українська або російська. Значить, графік у нас з 9:30, в 11, в 13:30 або в 15:00. Рекомендую робити це раніше, тобто в першій половині дня. І так, на цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!